16 жовтня 2025 року, місто Кривий Ріг, Центральний міський районний суд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області у складі головуючого судді Скиби за судового засідання Таганського потерпілого Штефана розглянув у відкритому судовому засіданні в залі судового засідання Центрального міського районного суду міста Кривого Рогу заяву Штефана В.О. про відвід слідчого судді Чирського ГМ від розгляду скарги на постанову слідчого Криворізького РКП ГУНП Дніпропетровської області Сірченка ДС від 16.07.2025 про закриття кримінального провадження номер 720 140 402 3 5 0 48 від 18.06.2017 року встановив провадження слідчого судді Центрального міського районного суду міста Кривого Рогу Чирського ГМ перебуває справа номер 216/41 12 17, провадження 1-КС 216 23 40 25 за скаргою Штефана В. на постанову 16 липня 2025 року слідчого Криворізького РКП ГУНП Дніпропетровської області Сірченка ДС про закриття кримінального провадження номер 420 140 402 3 5 0 48 від 18.06.2014 року. 14 жовтня 2025 року Штефан В. Далі в дужках потерпілий або заявник заявив відвід слідчому судді Чирському Г. У вказаній заяві потерпілий Штефан В. просить довести слідчого судді у справі номер 216 41 12 17, провадження 1-КС 216 23 40 25, посилаючись на те, що слідчим суддею Чирським Г. На його думку порушено засади гласності та відкритості судового процесу, що заявник вбачає у зв'язку з постановленням слідчим суддею Чирським ГМ ухвали про відмову в задоволенні клопотання про надання дозволу на забезпечення онлайн-трансляції судового засідання на каналі Судова влада України та на порталі Судова влада України. Також заявник повідомив, що про судове засідання на 3.10.2025 року він був повідомлений слідчим суддею за 2 години до судового засідання через помилку помічника суду, у зв'язку з чим його представником було заявлено клопотання про відкладення судового засідання та повідомлено, що з урахуванням завантаженості є можливість прийняти участь в судовому засіданні лише 17.10.2025 року. Разом з тим, відповідне судове засідання було відкладено слідчим суддею Чирським ГМ на 10.10.2025 року. В судовому засіданні 10.10.2025 слідчим суддею Чирським було відмовлено задоволення клопотання заявника про відкладення судового засідання на іншу дату у зв'язку з неявкою судового засідання його представника та бажанням інших потерпілих взяти участь в судовому засіданні з розгляду скарги заявника на постанову слідчого про закриття кримінального провадження. Зазначає, що таким чином слідчим суддею Чирським ГМ не забезпечено його право на правничу допомогу адвоката. З огляду на наведене з метою усунення будь-яких можливих сумнівів будь-якого стороннього спостерігача, Штефан В. просить задовольнити його заяву про відвід. В судовому засіданні заявник підтримав заяву на відвід, я просив відвести слідчого судді Чирського ГМ з розгляду скарги на постанову слідчого Криворізького РКП ГУНП Дніпропетровської області Сірченка ДС від 16.07.2020 про закриття кримінального провадження номер 620 140 402 3 5 0 48 від 18.06.2017 року. Слідчий та прокурор судового засідання не з'явилися, хоча були назначені судові прав під час місяця судового засідання не були письмові заяви з проханням розгляду заяви про відвід слідчого судді Чирського, їхню відсутність проти задоволення заяви про відвід заперечили. Слідчий Суддя Чирський ГМ був повідомлений про розгляд заяви про відвід, надав письмові пояснення, яких заперечив проти задоволення заяви про відвід, оскільки заява про відвід містить відомості передбачені статтею 75, 76 КПК України, які підстави для відводу до пояснення, надав копію ухвали слідчого судді Чирського ГМ від 10.10.2025 року. З урахуванням положень частини 3 статті 81 КПК України, згідно з якими присутності свідків беруть участь у справі при розгляді заяви про відвід, не є обов'язково, суддя вважає за можливе проводити судове засідання за відсутності вказаних осіб. Можливість неупередженого та об'єктивного розгляду справи є однією з фундаментальних засад здійснення правосуддя. Відповідно до частини 1 статті 21 КПК України кожному гарантується право на розгляд та вирішення справи незалежно від неупередженого суду. З метою дотримання цієї гарантії стаття 80 КПК України передбачає право учасників судового провадження заявити відвід, який повинен бути вмотивований. Перелік підстав за наявності здійснення робити заяви на відвід судді передбачена статтями 75, 76 КПК України, до яких належить, зокрема, наявність сумніву у його неупередженості. Із використаних заявником формулювань вбачається, що як на підставу для відводу слідчого судді Чирського ГМ заявник посилається на наявність обставин, які викликають сумнів у його неупередженості. При оцінці таких доводів суддя виходить з того, що неупередженість судді є однією з фундаментальних засад здійснення правосуддя, з метою дотримання якої учаснику судового провадження наділено правом заявити відвід, який відповідно частини 5 статті 80 КПК України повинен бути вмотивований. Згідно з частиною 5 статті 9 КПК України кримінальне процесуальне законодавство України застосовується врахування практики Європейського суду з прав людини. Пунктом 1 статті 6 Конвенції про захист прав людини основоположних свобод надалі Конвенції передбачено, що кожен має право на справедливий публічний розгляд його справи впродовж розумного строку, незалежно від безпосереднім судом, встановленим законом, який вирішить спір щодо його прав та обов'язків цивільного характеру або усунення обґрунтований будь-якого висновка проти нього кримінального обвинувачення. Як правило, неупередженість являє собою сутність упереджень, при цьому її наявність чи відсутність можуть бути перевірені різними способами. В дужках Прянов проти Кіпру, пункт 118, Мікалев проти Мальти, пункт 93. Європейський суд з прав людини надалі вирізняє суб'єктивний підхід, тобто бажання упевнитися у суб'єктивному обвинуваченні чи інтересі певного судді в конкретній справі, та об'єктивний підхід, тобто визначення, чи були надані суддею достатні гарантії, щоб виключити будь-які обґрунтовані сумніви у цьому відношенні. В дужках Купріянов проти Кіпру, пункт 118, Кірсак проти Бельгії, пункт 30, Дівас проти United Kingdom, Сполученого Королівства, пункт 62. Здійснюючи перевірку з точки зору суб'єктивного тесту, ЄСПЛ неодноразово робив висновок, що особиста неупередженість судді має презумуватись за відсутністю доказів зворотнього. В дужках Купріянов проти Кіпру, пункт 119, Хаучильд проти Данії, пункт 47. Оскільки в деяких справах може бути важко надати докази, які дозволять застосувати презумпцію суб'єктивної неупередженості судді, вимога об'єктивної неупередженості забезпечує додаткову значну гарантію. У зв'язку з наведеним ЄСПЛ визнав складність встановлення порушення статті 6 Конвенції в частині суб'єктивної упередженості, і тому в переважній більшості справ зосередився на об'єктивному критерії, в дужках Купріянов проти Кіпру, пункт 119. Задля оцінки об'єктивного критерію необхідно визначити, чи існують, окрім поведінки судді, переконливі факти, що можуть викликати сумніви щодо його безсторонності. Це означає, що при вирішенні того, чи є у відповідній справі обґрунтована причина побоюватися, що конкретний суддя в дужках Морель проти Франції, в дужках Морель проти Франції латиницею, 2000 параграф 45-50, Каскадор Валера проти Іспанії, в дужках Каскадор Валера проти Іспанії латиницею, 2003 параграф 23, або орган, який засідає в якості суду, в дужках Лука проти Румунії, Лука проти Румунії на латиниці, 2009 параграф 40, є небезстороння позиція заінтересованої особи є важливою, але не вирішальною. Вирішальним є те, чи можна вважати таке побоювання об'єктивно обґрунтованим. В дужках Мікалев проти Мальти, також на латиниці Мікалев проти Малти, 2009 рік, параграф 96, Варштайн проти Швейцарії, також на латиниці, в дужках дублюється, 2000 рік, параграф 44. Паблаку проти Фінляндії, 2004 рік, параграф 30. Відповідно до частини 1 статті 22 КПК України, кримінальне провадження здійснюється на основі змагальності, що передбачає самостійне усунення стороною обвинувачення стороною захисту їхніх правових позицій, прав, свобод і законних інтересів за засобами, передбаченими цим кодексом. Що тягар доведення обґрунтованості того чи іншого клопотання, заяви чи скарги покладається безпосередньо на сторону, яка його ініціює. Передбачено пунктом 4 частини 1 статті 75 КПК України підстави для відводу наявність інших обставин, які викликають сумнів у неупередженості судді, має оціночний характер і передбачає необхідність безпосереднього встановлення таких обставин та те, що вони мають викликати обґрунтований сумнів в неупередженості судді. Відповідний сумнів має бути ретельно мотивований, бо не всі обставини можуть свідчити про реальну зацікавленість судді в результатах розгляду справи чи викликати реальні побоювання сторін в його неупередженості. В протилежному випадку задоволення відводу чи самовідводу судді з будь-яких підстав без належної індивідуальної оцінки може призвести до його безпідставності. За усталеною практикою Європейського суду з прав людини особисто безсторонність суду презюмується, поки не надано доказів протилежного. Пункт 50 рішення СП у справі Білуга проти України. В цьому сама по собі заява про відвід не є безумовною підставою для відсторонення складу суду від участі кримінальних проваджень. Позиція особи, яка заявляє відвід, має важливе, але не вирішальне значення, адже визначальним фактором є можливість вважати такі сумніви об'єктивно обґрунтованими. Пункт 44 рішення у справи Веттштайн проти Швейцарії. Таким чином, особиста безсторонність суду презюмується, доки на підставі доказів не буде встановлено наявність виправданих побоювань щодо неупередженості судді. При цьому наявність безсторонності для цілей статті 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод визначається за суб'єктивним критерієм, який передбачає оцінювання особистого переконання конкретного судді конкретної справи, а також за допомогою об'єктивного критерію, тобто з'ясування того, чи надав цей суддя достатні гарантії для виключення будь-якого легітимного сумніву з цього приводу. Рішення від 24 травня 1989 року у справі Гаутшильда. Заява номер 11, дріб 19 87, 234, дріб 188, параграф 46. Сказано вбачається, що заява про відвід має бути вмотивованою, тобто неформально, не такою, що містить загальне чи абстрактне припущення про можливу упередженість поведінки та або рішень судів в майбутньому. Така заява повинна містити посилання на достатні фактичні дані, які викликають обґрунтований сумнів у неупередженості суддів у розгляді конкретної судової справи. Разом з тим, на думку суду, заявлений Штефаном БО відвід не містить будь-яких належних та підтверджених даних, які свідчили про наявність обставин, які викликали сумнів у неупередженості слідчого судді. Відповідно до частини 4 статті 1 Закону України про судоустрій і статус суддів, особи, присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежень, встановлених законом. Трансляція судового засідання здійснюється з дозволу суду. Щодо надання дозволу на трансляцію судового засідання чи відмова в такому відноситься до повноважень суду. Відповідно до пункту 3 частини 1 статті 33 КПК України у досудовому провадженні можуть бути оскаржені, зокрема, рішення слідчого дізнавача про закриття кримінального провадження заявником, потерпілим, його представником чи законним представником. Відповідно до частини 2 статті 306 КПК України скарги на рішення, дії чи бездіяльність під час досудового розслідування розглядається не пізніше 72 годин з моменту надходження відповідної скарги, крім скарг на рішення про закриття кримінального провадження, які розглядаються не пізніше 5 днів з моменту надходження скарги. Слід зазначити, що зазначена стаття передбачає конкретні строки розгляду скарги, якими повинен керуватися слідчий суддя при призначенні судового засідання з розгляду відповідної скарги. Відповідно до частини 9 статті 135 КПК України особа має отримати повістку про виклик або бути повідомленою про нього іншим шляхом не пізніше, ніж за 3 дні до дня, коли вона зобов'язана повідати за викликом. У випадку, встановленому цим кодексом, строків здійснення процесуальних дій, які не дозволяють здійснити виклик, зазначений своєю особа має отримати повістку про виклик або бути повідомлений про нього іншим шляхом якнайшвидше, але в будь-якому разі з наданням необхідного часу для підготовки та прибуття за викликом. Відповідно до частини 3 статті 306 КПК України розгляд скарг на рішення, дії чи бездіяльність під час досудового розслідування здійснюється за обов'язкової участі особи, яка подала скаргу, чи її захисника, представника та слідчого дізнавача чи прокурора рішення, дії чи бездіяльність яких оскаржується. Як вбачається з поданої заяви про відвід, судове засідання 3.10.2025 було перенесено за клопотанням представника Штефана ОВ, а в судовому засіданні за клопотанням представника Штефана ВО. А в судовому засіданні 10.10.2025 заявник був присутнім та повідомленим про нього був 6.10.2025. Зазначені у заяві про відвід слідчому судді Чирському ГМ доводи, а також повідомлені в судовому засіданні відомості, очевидно вказують, що заявлений відвід викликаний незгодою заявника з процесуальним рішенням слідчого судді, постановленим слідчим суддею Чирським ГМ під час розгляду справи номер 216/41 12/17 провадження 1-КС 216 23 40 25, зокрема процесуальні рішення про відмову клопотання заявника про надання дозволу та забезпечення на трансляцію судового засідання на каналі Судова влада України та на порталі Судова влада України, призначення судового засідання на 10.10.2025 року, а не після 17.10.2025 року, відмову задоволення клопотання заявника про відкладення судового засідання, призначеного на 10.10.2025 року. Також заявник зазначає про невчасне повідомлення через помилку помічника судді про дату та час судового засідання, призначеного на 3.10.2025 року, яке в подальшому за клопотанням представника заявника було відкладено на 10.10.2025 року. Водночас заявлений відвід не може обґрунтовуватися лише незгодою сторони з процесуальними рішеннями судді, оскільки вказане саме по собі не свідчить про легітимність в неупередженості.
Незалежне трактування принципу неупередженості суду та інституту відводу суперечить засадам судочинства та незалежності судді, а також містить потенційні ризики з точки зору наслідків для судової практики. Більше того, за вказаної ситуації прослідковувалася конкуренція між процедурами оскарження судових рішень та відводу, що є недопустимим для дотримання принципу справедливого судочинства. Той факт, що заявник внаслідок суб'єктивних міркувань та внаслідок особистого аналізу процесуальних рішень слідчого судді сумнівається в його неупередженості, не свідчить про його необ'єктивність та неможливість неупереджено розглядати справу, як наслідок потягне за собою усунення судді від розгляду судової справи. Окрім того, суддя в межах розгляду заяви про відвід не уповноважений надавати оцінку законності та обґрунтованості постановлених іншим суддею рішення, тому відповідні доводи не можуть бути покладені в основу рішення про відвід. У цьому контексті суддя звертає увагу на роз'яснення, які містяться в пункті 10 постанови Пленуму Верховного Суду України номер 8 про незалежність судової влади від 13 червня 2007 року. Процесуальні дії судді, законність і обґрунтованість рішень суду можуть бути предметом розгляду лише в апеляційному та касаційному порядку, визначеному процесуальним законом, відповідно незгода сторони з прийнятим судом процесуальним рішенням не може бути підставою для відводу судді, а має наслідком право сторони на апеляційне та касаційне оскарження судового рішення. Тобто оцінка щодо наявності чи відсутності процесуальних порушень при розгляді кримінального провадження надається судам вищої інстанції при перегляді судових рішень, а тому суддя при вирішенні питання відводу не вправі перебирати на себе такі повноваження. Під час розгляду заяви про відвід суддя не надає повноваження суду апеляційної інстанції, а лише встановлює наявність або відсутність підстав для відводу, визначена статтями 75 76 КПК України. У заяві про відвід зазначено, що метою відводу слідчого судді Чирського ГМ є усунення будь-яких важливих сумнівів будь-якого стороннього спостерігача. Суд наголошує, що не може бути підставою для відводу слідчого судді заява, яка містить лише припущення про існування обставин, які викликають сумнів в його неупередженості або об'єктивності, не підтверджених жодним належним і допустимими доказами. Аналогічна позиція визнана касаційним кримінальним судом у складі Верховного суду в своїх ухвалах від 12.02.2017 справі номер 359, дріб 98 55, дріб 15 дефіс К та від 6.12.2019 справі номер 300, дріб 474, дріб 17. Заява про відвід готується на згоду заявника з процесуальним рішенням слідчого судді Чирського ГМ при розгляді справи номер 216, дріб 41 12, дріб 17, провадження 1 дефіс КС, дріб 216, дріб 23 40, дріб 25. Разом з тим, жодних фактичних даних про те, що прийняті слідчим суддею Чирським ГМ процесуальні рішення є наслідком саме упередженого ставлення слідчого судді до заявника, а не внаслідок реалізації слідчим суддею наданих йому законом повноважень з урахуванням суддівського розсуду, не містить. Враховуючи вище викладене, суддя доходить висновку, що заявлений відвід не містить належних конкретних та підтверджених даних, які б свідчили про наявність передбачених чинним законодавством підстав для його задоволення. З огляду на наведене, суд, діючи в межах повноважень, наданих йому під час розгляду заяви про відвід, приходить до висновку, що заявником не доведено існування обставин, які викликали сумнів у неупередженості слідчого судді Чирського ГМ. Керуючись статтями 75, 80, 51, 2, 302, 306 КПК України, постановив заяву Штефана Владислава Олександровича про відвід слідчого судді Чирського ГМ від розгляду скарги Штефана В.О. на постанову слідчого Криворізького РКП ГУНП Дніпропетровської області Сірченка ДС від 16.07.2025 про закриття кримінального провадження номер 420 140 402 3 5048 16.06.2014 року залишити без задоволення, ухвала скарги не підлягає та набирає законної сили з моменту оголошення. Повний текст ухвали оголошено 20 жовтня 2025 року о 15:16 годин. Суддя підпис Києва.